Ерефія атакувала столицю нашої країни цієї ночі балістикою та Б П Л А. Уламки впали в шести районах. Також спалахнули пожежі. Серед чотирьох загиблих є троє рятувальників і також пошкоджене метро. Влучання зафіксовані ще й не тільки в столиці нашої країни, а й в деяких інших містах, а саме це Луцьк, це Тернопіль та на Хмельниччині. І, на жаль, є постраждалі. Ну а натомість в Ерефії також лунали цієї ночі гучні вибухи. Там була досить потужна, так би мовити, бавовна. І в Енгельсі там спалахнула сильна пожежа на нафтобазі. І у Брянську пишуть про те, що там відбувалися вибухи та детонація в районі аеродрому. Дійсно, цієї ночі на Росії бавовніло. Ну і бачимо, що рашисти, знаєте, вони не впустили момент і цієї ж ночі, і цього ж ранку завдавали ударів по цивільному населенню нашої країни.
Віталій Кличко, мер Києва, до речі, додає, що від обстрілу загинуло чотири людини, а двадцять отримали поранення. За даними військової адміністрації Києва, під час атаки була пошкоджена енергетична інфраструктура, зникає електрика на лівому березі. Влада повідомляла, що уламки дронів пошкодили полотно метро біля Дарниці. Рух колією зранку може бути ускладнений. Ну і вже в мережі з'являлись кадри а, великого натовпу людей, які намагалися дістатися на роботу, але важко це доводилося їм робити. Викликали таксі, які і таксі зараз коштує досить дорого на території Києва через те, що рух є ускладнений через пошкодження червоної лінії метро між станціями Лісова та Арсенальна. Організований і дублюючий автобус, але, звичайно, що зранку під час того, коли година пік була, то було складно людям діставатися до необхідних місць. Ну, а за даними ка ем ве а в столиці також є така інформація. Солом'янський район, пожежа, пожежа в нежитловій зоні. Триває ліквідація загоряння на одинадцятому поверсі шістнадцятиповерхівки. Врятовано три особи. Дарницький, падіння уламків збитих повітряних цілей на щонайменше трьох локаціях. Пошкоджено два авто. Попередньо без постраждалих. Голосіївський, пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Триває ліквідація займання, пошкодження закладу освіти. Шевченківський, пожежа в зоні нежитлової забудови. Інформація уточнюється. Дніпровське, значні пошкодження А З С. На місці працюють, працюють рятувальники. Бучанський, Броварський, Бориспільський райони біля Києва. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, вибиті вікна, пошкоджені покрівлі, доповідають також в ОВА. Важка ніч та важкий ранок на території нашої держави. Ворог обстрілював знову ж таки мирні міста і села, завдавав руйнівних ударів по нашій не тільки критичній, а й цивільній інфраструктурі. І коротко підсумуємо і проаналізуємо, що відбувалося на різних територіях, а потім будемо детальніше обговорювати про те чи інше місто, де росіяни проводили свої цинічні атаки. Тож, щодо наслідків масованої комбінованої атаки росіян, у Києві вбито чотирьох людей, постраждало двадцять людей, шістнадцять з них були госпіталізовані.
У Солом'янському районі сталося загоряння на одинадцятому поверсі багатоповерхівки. В Голосіївському зафіксована пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури, пошкоджено освітній заклад. В Дніпровському районі пошкоджено А З С. В Луцьку відомо про п'ятьох травмованих, пошкоджено покрівлю багатоквартирних будинків, комерційні об'єкти та авто. В Тернополі є влучання в промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури, частина міста без електроенергії. Також після вибухів спостерігається задимлення, проводяться заміри повітря в місті, про що пише Стерненко. Міська влада просить без потреби не виходити на вулицю. В О З повідомляють про пошкодження колії на Київщині внаслідок російської атаки. Ну а речник повітряних сил Зе Ес України Юрій Ігнат каже про те, що вночі Росія запустила чотириста сім дронів, тридцять вісім крилатих та шість балістичних ракет. Це наймасованіша атака росіян по території України відбувалася. Також будемо очікувати і щодо статистики від повітряних сил Зе Ес України подробиці. Ну а росіяни, розуміємо, що, на жаль, на жаль, показують своє так зване бажання до миру. Ну і, до речі, до цього попереджали і військові експерти про те, що росіяни захочуть завдавати більш потужних ударів по Україні, начебто помститися так окупанти хочуть за наші спецоперації. Зокрема, про те, як до цього Служба безпеки України знищувала рашистські літаючі апарати та так званий Кримський міст. За попередніми даними, також Ігнат зауважив, що це ще один рекорд за кількістю застосованих засобів. Сьогодні була балістика і крилаті ракети повітряного і наземного базування, а також велика кількість ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Ну а щодо а, саме різних територій, а, якщо говорити, то а, далі... А далі також з'являються деталі, але перед цим, ви знаєте, я перепрошую, я відволіклася, але на дуже таки дивні новини. Рашисти в прямому етері бачили, куди влучають запущені ракети та Б П Л А, і на YouTube досі триває пряма трансляція із різних міст України. Інформація це, я не скажу, що є якоюсь підтвердженою, але зараз в телеграм-каналах ширяться відповідні кадри з відеонагляду, тобто кадри із камер спостереження на вулицях, які фіксують прильоти. І це означає, що росіяни, ну якщо це дійсно правда, що росіяни змогли зламати систему так на території України, ну і, можливо, якийсь зрадник допоміг рашистам це зробити на території України. На жаль, на жаль, ось такі неприємності маємо. На жаль, бачимо, що у росіян є спроможності атакувати Україну і бачити, куди вони намагаються влучити. На жаль, в Україні також є зрадники, які сприяють цьому.
Друзі, закликаємо вас ніколи не фільмувати і не викладати у соцмережі моменти прильотів або роботу систем П П О і, або ж роботу Збройних сил України, так? І, звичайно, що якщо ви помітили, що хтось цим займається, оперативно переходьте до укриття, оперативно, це якщо сигнали про повітряну тривогу лунають, і оперативно звертайтеся до правоохоронних органів для того, щоб ті, у свою чергу, могли особу, яка може бути зрадником, так би мовити, притягнути до відповідальності. Ну, а говорячи про рашистські атаки, то з'являються кадри із Київщини, де наслідки атаки у Солом'янському районі столиці видно. А там зафіксовано влучання в багатоповерхівку. Ворог завдав ракетного удару в Києві. Безпосередньо перебуває на місці події Сергій Мовенко, де шахед влучив в житловий будинок. Сказав про це начальник районної державної адміністрації Сергій Мовенко. На місці працюють відповідні служби, Д С Н С, швидка допомога. Працюємо на місці. Далі буде інформація згодом. Ну, а також, за словами начальника Київського М В А Тимура Ткаченка, внаслідок російської атаки в Шевченківському районі пожежа виникла в зоні нежитлової забудови. А в цілому відомо уже у Києві і про чотирьох загиблих, троє з них – це рятувальники. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям, розповіли в Д С Н С. Ще дев'ять надзвичайників отримали поранення. Серед них є важкі, лікарі борються за їхнє життя. Також масована атака на територію нашої держави тривала з першої до п'ятої години ночі. Про це також зазначив і Юрій Ігнат. Ну і, на жаль, також додають і інформацію про Луцьк, де трапився приліт по багатоповерхівці. Дуже сильно від шахедів постраждали Луцьк і Тернопіль. Потім по них, окрім шахедів, вдарили і крилатими ракетами. Багато вибухів було і біля Рівного, ракети долітали до Львову. Щодо Луцька, так, говоримо також детальніше, адже теж з'являються жахливі кадри прильотів по багатоповерхівці. Зокрема, відомо, що сьогодні вночі саме по Луцьку було випущено п'ятнадцять дронів «Камікадзе» та шість ракет. Внаслідок удару пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Частину мешканців вже евакуйовано. Вибуховою хвилею вибито вікна в приватних будинках, закладах освіти та одній з держустанов. Також відомо про те, що а, наразі начальник Волинської О В А Іван Рудницький наголосив на ефективній роботі сил П П О, яким вдалося знищити значну частину ворожих цілей. В мережі опубліковано і відео моменту влучання. Роботи з ліквідації наслідків досі тривають. Мер Луцька також показав наслідки атаки на місто і сказав про те, що наразі всі відповідні служби працюють на максимум для того, щоб допомогти місцевим жителям, які постраждали, лишилися без будівлі, без свого нормального життя через те, що росіяни його вирішили забрати, атакуючи просто звичайну багатоповерхівку. На жаль, такі жахливі терористичні маємо наслідки. Але не тільки у Луцьку е, трапилася або на Київщині така трагедія, на Тернопільщині також, в Тернополі, точніше, перепрошую, також е, Ситуація була досить таки складною. В Тернополі вже відомо про десять осіб постраждалих внаслідок атаки Російської Федерації. Про це повідомляється в Тернопільській О В А. Станом на восьму п'ятдесят є десятеро травмованих, з них п'ятеро рятувальників, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Наразі Тернопіль і без світла через те, що росіяни влучили в критичну інфраструктуру. Така, в принципі, і ціль росіян також була лишити українців без світла, без електроенергії, точніше, бо світло у нас то є. А ось електроенергію росіяни вирішили у нас забрати, або ж без інших важливих саме речей. А мер Тернополя Сергій Надал сказав, що внаслідок атаки і влучання в промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури, на місці працюють відповідні служби. За його словами, частина Тернополя лишилась без електроенергії, тиск води по місту знижений через перебої з електрикою, можлива відсутність напору на верхніх поверхах, тривають відновлювальні роботи. Також після вибухів у Тернополі спостерігається задимлення. Проводяться заміри повітря в місті. Місцевих жителів закликали не виходити з дому без нагальної потреби, а впродовж дня обмежити перебування на вулиці дітей та літніх людей. Далі цитую, що сказав він. Специфічний звук низької частоти, гул, який чути в районі Березовиці. Це звук вигоряння газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди вдарив ворог. Вигорання супроводжується специфічним звуком, тому що газ в балонах перебуває під тиском. Рятувальники на місці, зазначив він. Ну і також оприлюднив відповідні кадри. Росіяни вирішили вгатити по виробничому підприємству, яке виробляє та виготовляє освітлювальні прилади, світильники та прожектори, і також світлосигнальні системи. І щодо Тернополя, то там в ОВА доповідають, що Р Ф здійснила наймасованішу повітряну атаку на область. Також закликали місцевих жителів не виходити на вулицю після масованої атаки. Зазначив мер, що після вибухів спостерігається задимлення, через це проводяться заміри повітря, і зазначає він, що в області вдарили по газотранспортній інфраструктурі. Хто дивиться нас із Тернополя, будь ласка, не виходьте на вулицю по можливості, тому що дійсно там зараз є небезпека через задимлення, небезпеку в повітрі саме, так. В Чернігові, до речі, є постраждалі також. Внаслідок нічного обстрілу в місті пошкоджено житлові будинки і не лише. Ворог знову завдав комбінованого удару по Україні. Наш Чернігів серед цілей, сказав Олександр Ломака, виконувач обов'язків міського голови Чернігова. Далі також продовжує цитувати. На жаль, є постраждалі, пошкоджено житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури та соцсфери. Наразі точна кількість постраждалих не розкривається, зазначив він.
А, ну і також щодо Сумщини, після третьої сімнадцять повітряні сили повідомляли про заліт через Сумщину першої групи крилатих ракет, випущених із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Вони прямували в західному напрямку. Після третьої тридцять група калібрів з моря зайшла через Херсонщину та попрямувала в західному напрямку. Першим об'єктом ударів крилатих ракет Х сто один з Ту дев'яносто п'ять М С могли стати Черкаси, повідомили в повітряних силах. А ближче до четвертої шахеди залетіли в Львівську область. Повітряні сили повідомляли, що усі ракети, калібри та Х сто один з тушок в центрі країни взяли курс на захід України. А після четвертої ранку шахеди фіксували в центрі біля Житомира, Тернополя та Луцька. В напрямку Тернополя з Вінниччини, Київщини та Хмельниччини рухалися і всі крилаті ракети. Моніторингові канали повідомляли про велику загрозу від ракет Тернополю. Повітряні сили після четвертої дванадцятої написали, що крилаті ракети атакували Тернопіль. Ну а після цього мешканці міста почули дуже гучний вибух а, прильоту ракет. Частина ракет полетіла е, через Тернопільщину на Львівщину, але звідти вдарили по Луцьку. Частина ракет і шахедів, повідомлялися в повітряних силах, могли вдарити по Хмельниччині. Ближче до четвертої тридцять залетіли через Чернігівщину нові групи шахедів. Повітряні сили та монітори повідомляли багато різної інформації щодо руху ракет та шахедів, але, на жаль, найгірше це те, що, звичайно, не всі люди змогли зберегти своє життя через такі жахливі російські атаки.